А ти знаєш, що усю історію України від стародавніх часів і аж до сьогодні можна розповісти лише за 10 хвилин?
Так, саме всю історію, все, що записано в оцих грубих книгах.
Більш за те, ми готові це зробити для тебе просто зараз.
Не віриш? Тоді запускай годинник.
Ну а ми візьмемо собі на допомогу тонесеньку малесеньку книжечку «Мальована історія незалежності України».
Ну що, готовий? Поїхали!
Землі України лежать на межі європейського лісостепу, де споконвіку жили хлібороби, та великого степу, який здавна населяли кочовики. І саме об'єднання двох різних цивілізацій, осілої та кочової, дали нам сучасну Україну та її народ. У найдавніші часи український лісостеп населяли трипільці. Вони були землеробами та вправними гончарами, але час від часу залишали розорані землі і переселялися на інше місце. Археологи і до сьогодні знаходять їхні спалені городища та глиняний посуд. Степами кочував інший народ – кіммерійці. Городищ кочовики не будували, тому про них ми знаємо лише від давньогрецьких істориків. Згодом населення наших земель стали називати скіфами. Скіфи-кочовики жили у степу, скіфи-орачі населяли лісостеп. Тоді і кочовиків, і землеробів на наших землях вважали єдиним народом. Нащадки скіфів, як і осілі, так і кочові, жили поруч, сварилися, мирилися, але завжди об'єднувалися у боротьбі проти ворогів. Кочовики-сармати жили поруч і воювали пліч-опліч з орачами-венедами. Коли на землеробів антів напали північні завойовники, їм на допомогу виступили сусіди-кочовики гуни на чолі із грізним царем Атилом. Гунські вози фортеці наводили жах на ворогів, але були надійним захистом для друзів. Тому анти вільно розвивали ремесла і будували міста. Саме у ті часи постала наша одвічна столиця Київ. Коли степові землі захопили східні завойовники, хозари, допомога прийшла з лісостепу. Бойові лодії київського князя Святослава Хороброго наводили жах на загарбників, і звільнені степові народи отримали змогу побудувати власні держави. Русь із столицею в Києві об'єднала землеробів лісостепу.
На степових землях утворився кочовий Половецький союз. Русь і половці сварилися і мирилися, але проти ворогів виступали разом. У союзі із половцями Ярослав Мудрий завоював землі аж до Балтики, і Русь стала одною з наймогутніших держав Європи. З тих часів наші землі стали називати Україною. Коли зі сходу посунули монгольські орди, оборонний союз із Руссю очолив половецький князь Юрій Кончакович. Проте ворог виявився сильнішим. Половці втратили державу і перейшли до повстанської боротьби, а Русь відстояла лише Галицько-Волинське князівство. Його правитель Данило Галицький успішно оборонявся від монголів зі сходу, тевтонців і поляків із заходу, взяв під опіку зруйнований Київ, отримав від папи Римського титул короля усієї Русі, а князівство його стало королівством руським. Щоб вигнати монголів, Русь об'єдналася із Литвою у Велике князівство Литовське і Руське. Руські дружини воювали під синьо-жовтими корогвами, кольорами герба королівства Руського. У битві під синіми водами монголів було розбито. Під руку Великого князівства пішли і землі нащадків дніпровських половців, яких очолював давній рід Мамаїв. Невдовзі і нащадки південних половців, кримські татари, доєдналися до цього союзу, вигнали монголів і утворили на півдні половецьких земель свою незалежну державу – Кримське ханство на чолі з родом Гераїв. Але на сході землі Великого князівства посунув новий ворог – Московія. У той час на Половецькому Подніпров'ї набирала сили козацька держава – військо Запорізьке зі столицею, яка називалася Січ. Оборону Великого князівства Литовського і Руського від Москви очолив Костянтин Острозький. Зрештою, Велике князівство об'єдналося з Польщею у спільну державу – Річ Посполиту, і відвоювало східні землі. Кримське ханство уклало союз із Портою та також виступило проти Московії. Але військо Запорізьке стало центром тяжіння для тих, хто мріяв про відновлення на руських і половецьких землях незалежної і потужної держави. За кошового Петра Сагайдачного Січ розповсюдила свій вплив на Київ і отримала міжнародне визнання. Запорізькі вози фортеці, які за царя Атила були відомі по всій Європі, а грізні козацькі чайки, подібно Святославовим лодіям, наводили жах на загарбників. Згодом козаки уклали договір із кримськими татарами, допомагали їм обороняти східні кордони ханства та разом воювали проти османів. Богдан Хмельницький у союзі з кримськими татарами об'єднав землі, які здавна називалися Україною у одній державі – Гетьманщині, та став її очільником гетьманом.
Але зі сходу посунула навала Московського царства, яке стало конкурентом Речі Посполитої у війні за землі Гетьманщини. Понад 100 років військо Запорізьке і Кримське ханство воювали на два фронти – на сході і заході. Сили були нерівними, тому після нетривалих періодів перемог козацькі землі все більше потрапляли у залежність від Москви, а руські – від Варшави. Проте визвольні війни не вщухали. Повстанські рухи гайдамаків і опришків підірвали силу Речі Посполитої, і вона розвалилася. Західноукраїнські землі відійшли до Австрії, де під стародавньою короною Данила Галицького утворилося королівство Галичини та Володимирії. Тут українці отримали права самоврядування, і повстанська війна ущухла. Криму в цей час вдалося ненадовго відновити свою незалежність. Але російська армія підступом захопила землі війська Запорізького і зруйнувала Січ. За кілька років та сама доля спіткала Кримське ханство і його столицю Бахчисарай. Росія взялася виселяти кримських і ногайських татар з Криму, Причорномор'я і Кубані, а козаків з Подніпров'я. Частина запорожців пішла на Дунай і заснувала там Задунайську Січ. Інші створили окремі автономні держави – Бузьке та Чорноморське козацькі війська. Згодом російська влада переселила Чорноморське військо на Кубань на місце знищених і виселених ногайських татар. Задля знищення ідеї незалежності України Російська імперія взялася викорінювати українські звичаї, мову, культуру, самоврядні козацькі традиції. Але на захист піднялися українська аристократія, інтелігенція, культурні та релігійні діячі. Вони відкривали українські школи, просвітницькі гуртки, видавали і розповсюджували книжки, створювали літературні угрупування і таємні політичні товариства. Символом українського національно-політичного відродження став Тарас Шевченко. Тоді ж поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький створили гімн України. Земля палала від селянських і козацьких повстань. Росія тримала в Україні величезну каральну армію і репресивний апарат. Але врешті-решт завойовники мусили відмінити кріпацтво, культурні і мовні утиски. Зміцнів і національно-визвольний рух кримських татар, головним ідеологом якого став Ісмаїл Гаспринський. Не витримавши боротьби з Україною, Російська імперія, як і свого часу Річ Посполита, розвалилася. Народи України утворили Українську Народну і Кримську Народну Республіку, які стали союзниками. УНР взяло собі за герб Володимирів тризуб, а за прапор – старовинно синю-жовту корогву. КНР своїм гербом мала тарак-тамгу роду Гераїв, а прапором – блакитне полотнище. Тоді ж Номан Челебіджихан створив гімн кримських татар. Але йшла Перша світова війна, і незалежність довелося захищати із зброєю в руках. Кримську Народну Республіку знищили російські комуністи, а українська опинилася під протекторатом Німеччини і перетворилася на гетьманську державу. Згодом незалежність і назва УНР повернулися, і до держави приєдналися західні українські землі.
УНР воювала на три фронти і програла. Землі України поділили між собою загарбники. Але боротьба не вщухала. Творилися підпільні організації, спалахували повстання. Комуністична Росія вимушена була дати Україні права автономії, послабити утиски культури. Однак опір тільки міцнішав. Польща й Росія посилювали терор. Українців і кримських татар виселяли із рідної землі, нищили голодом, засилали у табори, катували і масово страчували. Проте вогонь боротьби за незалежність спалахував з новою і новою силою. Перед початком Другої світової війни кордони Європи змінилися. Цим скористалися українці Закарпаття, які створили і кілька місяців боронили незалежну Карпатську Україну. Під час війни у Львові, а потім у Києві українці також пробували у мирний спосіб відновити державність. Але обидві спроби було придушено німцями. У відповідь українці взялися до зброї і створили свою армію – УПА. Врешті, у 1944 році постала підпільна українська держава, президентом якої став Кирило Осьмак. Військо цієї держави, Українська повстанча армія під командуванням Романа Шухевича воювала проти німців, а потім цілих 10 років проти найсильнішої імперії світу – Радянського Союзу. Збройну боротьбу було придушено, але на зміну їй прийшов визвольний політичний рух. Комуністи знову вимушено йшли на поступки, долучили Крим до України, послабили політичні, мовні і культурні утиски, та все одно вимушені були тримати військові залоги у кожному містечку та годувати величезний каральний апарат. Врешті, комуністична імперія не витримала боротьби з Україною та розвалилася, так само, як і її царська попередниця. На уламках Радянського Союзу постала незалежна Україна, яка тепер належить тобі. Її вибороли для тебе герої. І саме ти маєш зробити її найкращою країною в світі.
Звісно, це лише основний сюжет історії, так би мовити, путівник, але він надійно проведе тебе її заплутаними дорогами.
І відтепер ти зможеш самостійно вивчати історію і робити це просто із задоволенням.
Тепер ти не піддаватимешся ворожій брехні.
Адже знатимеш, що наш народ непереможний. Він завжди жив на цій землі, боронив її і будував власну державу.
Ту, що здавна і тепер ми звемо Україною.